Доброго дня! Сьогодні ми нарешті вирвалися до лісу, ось такого соснового. Будемо шукати грибочки гігрофори. Ну, а можливо, коли будемо вертатися назад, ось такий мішаний лісочок біля дороги, можливо, і фламуліну знайдемо, а можливо і ні, я не знаю. Тож вперед. Ну і ось, не знаю, першою така ось нашою знахідкою, але ми її брати не будемо. Є якісь ось такі от грибочки. Не знаю їх, тому не буду брати. Ми з вами йдемо далі. І ось недалеко від них також якісь я знайшов. Ну, то, напевно, у нас дощ порхалки, так. Ось тут є декілька, така сімеєчка. І тут одного перекинули хтось. О, тут ще є багато всяких грибочків. А ми з вами далі будемо шукати гігрофори. Ось там ліс так іде все темніше, темніше, густіше. А ми з вами знову якісь грибочки зустріли. Такі ж самі білі. Ось. Не знаю, що це за гриби такі. Подивіться. Якісь такі. Зараз зірву одного. Ну. Ось такі. Зараз будемо ще шукати. Ну, багато сьогодні порхалок ми тут зустрічаємо. І різних грибочків. Ну, хочу, до речі, сказати, що ми поки що по гігрофору йдемо перший раз. Недавно знали цей гриб, тому і ми знайшли ось таку цілу галявину ось таких грибочків. Тому я їх, я, я може знімаю, але поки що їх не беру. Ну, дуже цікаво, тому напишіть, будь ласка, у коментарях, чи це вони. Ось, ще тут теж бачив недалеко ось такі от гриби, а ні, десь загубив. Ну, одним словом, ось такі от грибочки. Ось. Такі можуть бути, е, не знаю, темніші або жовті. Такі із коричневими зверху і пластинчасті знизу. Ну, тому напишіть, будь ласка, у коментарях, чи то вони, чи то не вони. Ну, і усім дякую. Ну, все ж таки, е, ми взяли декілька штук додому, щоб знати, ну, можливо, подивитися, можливо, то були вони. Ну, і дивіться, які у нас є гриби. Ось такі от порхалки. Ну, і знову такі от білі, як я казав. Бачите? Такі от.
І ще є. Це ж зараз попробуємо забрати, а потім подивимося, чи то вони, чи не вони. Тож збираємо і далі йдемо шукати. Ще якісь то, то також похожі знайшли. Ось таку одну. Зараз е, покажу, як ще до них. Ось одна. Дві, ой, тут три. Так, ось. Що там є. Ну, покажу. Вроді вони. Ось ще є така, не знаю. Цю, напевно, викинемо, бо не знаю. Так, і далі я ще бачу. Ось тут є. Ой, якийсь птах. Ось там. О. І зараз буду далі дивитися. Зриваємо і далі йдемо. І ось недалеко відійшли, тут вони у всьому лісі, кожних е, декілька метрів якийсь гриб. Ось знову будемо збирати. Ну, це, не знаю, напевно, вони ось під такими чорними грибочками ростуть собі. І далі я ще помітив, ідуть. Нарешті тут збираємо. Ось такі файні грибочки. Так, ще тут, ого, тут їх багато. Зараз ще пройти якось. Ось тут є. Так. Ось, ну їх багато тут. Таке містечко. Місце. Вони такі великі. Зараз ще до цих повернуся. Так. Дивіться, яка вже купа. Так, далі. Не знаю, більше будемо брати. Ось такі. Так. Дивіться. Ще бачу. Так їх багато.
Так. Що тут є у нас? Ого, та їх багато, напевно, нову кучу буду робити. Ось така. Тут ще дві. Ще є декілька. Ну, багато усяких грибочків, ось знову порхалки йдуть. Так. Ну, таке файне містечко. Зараз будемо ці всі грибочки збирати і йти далі дивитися, можливо, ще щось буде. Ну, до речі, ці грибочки трохи приморожені. Вчора було тепло, а сьогодні вже невеликий мороз. Але а, ну, все одно будемо збирати ось. Таких ще декілька знайшов. І тут одна. І ось знову, так, не знаю, на краєчку лісу ми знайшли цілу галявину. Ось. І вони так ідуть донизу. Ось ще є. Ось такі от. Ну, зараз будемо ми їх збирати і йти далі шукати, якщо будуть ще. Ну, ось уже визбирали. Йдемо лісом, і тут теж багато таких от грибочків. Ну, є різні. Порхалки є. Ось ще якісь такі. Ось вже помалу буде темнітися. А ми ще по лісі дивимося, шукаємо. Можливо, якісь грибочки будуть. І ось ще декілька є. Ось. Такі на такій довгій ніжці. Ось шапинку. Це вже дехто надкусив, надламав. Ну і дивимося далі. Біля мене так порхалки примостилися. Їх тут дуже багато. Ось. Ще є. І порхалки, і ще. Ну.
Будемо ще дивитися. Також є у нас, як я вже показував, такі грибочки білі. Ну. А ми з вами збираємо ось ці і будемо вже вертатися помалу. Поки ще є грибочки, то збираємо. Ось порхалки і гігрофори. Так, один біля одного. Також є дуже багато таких молоденьких, молоденьких таких. Але ми їх брати вже не будемо. Ну, ще не будемо, бо маленькі. І ось бачимо, знову ж таки, дуже багато є ем, цих порхалок. Ось тут вже є побільше, побільше така. Можемо взяти. Ну, і далі будемо шукати поки що. І ось, і ось ще ми знайшли більше таких, вже більше грибочків. Ось зараз візьмемо. Ось так. Далі будемо рвати. Ось така от у нас є куча. Ось тут є, там, тут такі гігрофори. Ну і ось уже на виході з лісу, біля порхалки, є ще такі от гігрофори. Ось. І знову ось така куча у нас. Зараз ще подивлюся, чи більше немає. Ось знову такі грибочки є. Ну, їх сьогодні у лісі дуже багато. Особливо порхалок. Куди не відійду, ось знову одна. Тут галявина. І доки я показував порхалки, помітив ще три грибочки. Ось таких. Ну, зараз будемо вже йти додому. Ну, Але поки ще ми є у лісі, то подивимося. Ось цих три. Ну, подивимося. Що о, це ще одну знайшов. І ось, друзі, ми вже вийшли із соснового лісу. Ось зараз покажу наш грибний улов. Ось такий. Було сьогодні багато грибочків у лісі. І не тільки гігрофор. Ну, на цьому ми вже будемо закінчувати наше відео, тому всім до побачення.